Національна академія внутрішніх справ – один з провідних закладів вищої освіти системи МВС України, що належить до когорти лідерів серед знаних вишів держави та має славну сторічну історію. Ключовим елементом системи комплексної підготовки в академії є юридична освіта, інтегрована в європейську модель ступеневого професійного навчання поліцейських за інноваційними методиками, вже апробованими в умовах воєнного стану. Академія, як навчально-науково-практичний комплекс, надає освітні послуги з підготовки фахівців ступенів вищої освіти бакалавра й магістра за спеціальностями: право, правоохоронна діяльність, публічне управління та адміністрування і психологія для підрозділів досудового розслідування, кримінальної поліції, оперативної служби, фахівців з кібербезпеки та кримінального аналізу, зокрема кейси для роботи з цифровими доказами, судових експертів та інспекторів-криміналістів, офіцерів превенції, практичних психологів. Саме в НАВС здійснюється перепідготовка та підвищення кваліфікації всіх основних категорій поліцейських базових спеціалізацій, поміж яких КОРД і ТОР, тактико-оперативного реагування. Посилено специфічні тактичну й вибухотехнічну, вогневу, мовну, комп'ютерну та домедичну підготовку. Запроваджено нові спеціалізації з розслідування воєнних злочинів, запобігання домашньому насильству, ювенальної превенції, антикорупційного менеджменту, гендерної компетентності. Проведення всіх видів занять забезпечують висококваліфіковані науково-педагогічні працівники із залученням досвідчених фахівців МВС, Національної поліції, інших правоохоронних і судових інституцій, громадських та міжнародних організацій. Заклад постійно зміцнює, розширює і вже має найкращу в системі МВС навчальну і науково-матеріально-технічну базу та інфраструктуру. Облаштовано близько 50 профільних навчальних полігонів, сучасні тири, стрільбища, автодром і смуги перешкод. Побудовано тисячі квадратних метрів житлових корпусів. Функціонує двоповерховий навчально-спортивний комплекс площею 6 тисяч квадратних метрів, побудований за сучасними технологіями поліцейського містечка з огляду на досвід університетів країн Європи та США. На його локаціях розташовано навчально-тренувальний полігон територіальний орган поліції з інформаційною системою Custody Records, полігон для проведення слідчих розшукових дій. Кожний навчальний полігон побудовано так, щоб курсанти могли на власні очі побачити і власноруч провести дослідження та експерименти, виконати процесуальні дії, скласти протоколи та застосувати спеціальні технічні засоби в умовах, максимально наближених до реалій несення служби, зокрема на передовій та деокупованих територіях.
На базі нового модуля «Зала судових засідань» виконують практичні вправи майбутні правники, а також працівники, які реалізують заходи з охорони приміщень органів та установ системи правосуддя. Важливою складовою професійного навчання поліцейських є фізична та вогнева підготовка. Для проведення навчально-тренувальних та спортивних стрільб створено тримодульний стрілецький комплекс, що охоплює мультимедійний клас, інтерактивний лазерний тир і тир для закріплення навичок стрільби з різних видів вогнепальної зброї. Завдяки використанню сучасних методик, багатофункціональний напівзакритий тир на 100 метрів, який обладнано новітніми кулеуловлювачами, кулеперехоплювачами та захисними екранами, і стрілецький тир на 25 метрів, сприяють опануванню правил застосування зброї в нестандартних ситуаціях. Функціонує й унікальний стрілецько-тактичний комплекс, що охоплює стрілецьку галерею довжиною 310 метрів, облаштовану для стрільби з різних видів зброї, та шестиповерхову штурмову вежу для підготовки до дій в умовах близьких вогневих контактів на висоті, у житлових приміщеннях або промислових зонах. На локаціях багатофункціонального центру з розмінування та вибухотехніки проводять тренінги і комплексні навчання з виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, медичної і тактико-спеціальної підготовки з використанням робототехніки й аеророзвідки. Спеціальний миротворчий центр НАВС – підрозділ у системі миротворчих місій України, який здійснює добір, підготовку та навчання миротворчого персоналу, що комплектується з працівників поліції та військовослужбовців. У навчально-тренувальному відділенні домедичної підготовки курсанти академії за європейськими стандартами відпрацьовують тактичні прийоми надання невідкладної допомоги пораненим та іншим категоріям постраждалих. Належні умови створено й для фізичного гартування майбутніх правоохоронців, постійного вдосконалення навичок самозахисту і рукопашного бою. Введено в експлуатацію мультифункціональний спортивний комплекс площею близько 1000 квадратних метрів для проведення всіх видів індивідуальних і групових занять, який за потреби трансформується в актову залу на 1000 місць. До послуг здобувачів освіти сучасні стадіони з автополивом, тренажерні зали, бігові доріжки, гімнастичні та інші майданчики для проведення повномасштабних змагань з різних командних видів спорту. Для учасників освітнього процесу працюють кафе, мережа їдалень «Матусина кухня» та крафтова пекарня, яка випікає та реалізує близько 50 видів хлібобулочних виробів. Комфортне проживання курсантів забезпечується в облаштованих за кращими європейськими стандартами гуртожитках на 650 ліжкомісць. У структурі академії юридичний ліцей імені Ярослава Кондратьєва, з лав якого розпочинається професійне становлення майбутніх правоохоронців. Більшість ліцеїстів наслідують справу своїх батьків, які загинули чи зазнали поранень під час виконання службових обов'язків, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність країни.
Заклад активно взаємодіє з міжнародними організаціями, Офісом Ради Європи в Україні, КМЄС, представництвом ООН та Офісом НАТО в Україні, Посольством США, Канади й інших держав-партнерів. За роки незалежності в академії підготовлено тисячі юристів-правоохоронців, які працюють в органах поліції всіх регіонів, інших інституціях сектору безпеки, гідно представляють альма-матер в усіх гілках влади. Серед них знані державні та громадські діячі, видатні науковці, керівники правоохоронних структур, герої України. Наш професіоналізм – запорука безпеки країни та народу. Нам довіряють. Тож створюємо безпеку разом. Служимо та захищаємо.